У Нововолинську на роботу потрібен обрубувач, заробітна плата тридцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків обрубка, зачистка, литва пневмоінструментом і вручну. Робота головного бухгалтера в місті Ковель обіцяє двадцять п'ять тисяч гривень заробітної плати. Працівник повинен вміти виконувати роботу бухгалтерської служби, контролювати відображення на рахунках бухгалтерського обліку для господарських операцій. Потрібно вести облік та нарахування заробітної плати на підприємстві та П Д В, а також подавати звітність. У Луцьку на роботу шукають водія бензовоза. Серед завдань та обов'язків перевезення паливно-мастильних матеріалів автомобілями вантажної групи, обслуговування А З С. Заробітна плата двадцять одна тисяча гривень. У селі Тойкут Ковельського району на роботу потрібен головний бухгалтер. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. Серед основних обов'язків бухгалтера є ведення бухгалтерського обліку на підприємстві, нарахування заробітної плати, формування і подання звітності. У Ковелі шукають дизайнера. Кандидат на посаду має вміти робити дизайн креслення корпусних меблів. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. Для ведення обліку доходів та витрат на роботу в місто Люблинець Ковельського району потрібен головний бухгалтер. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. Обов'язково потрібно забезпечувати повне та достовірне відображення інформації, що міститься у прийнятих до обліку первинних документах на рахунках бухгалтерського обліку, вміти подавати у банківські установи документи. Також головний бухгалтер має вчасно складати та здавати звіти у контролюючі органи. Пропонують роботу ерготерапевта в місті Ківерці Луцького району. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків проводити обстеження, тестування, визначати функціональний стан та рівень фізичного розвитку, виявляти рухові та інші порушення, прогнозувати можливість їх усунення, відновлювати соціальне, психологічне та фізичне здоров'я пацієнта, повертати його до нормального життя. У Ковельському районі в селі Тойкут на роботу потрібен інженер-технолог, заробітна плата двадцять тисяч гривень. Шукають людину для оптимізації використання засобів виробництва і ресурсів з урахуванням економічних аспектів. Потрібно мотивувати співробітників, створювати умови для розвитку та навчання працівників. Від інженера-технолога вимагають постійний подальший розвиток та оптимізація зони відповідальності та процесів з метою зміцнення та модернізації виробничого майданчика. Також він має розробляти виробничі технічні процеси, процедури, карти праці, програми і політику на підтримку для вдосконалення виробництва. У Маневичах на роботу потрібен лікар з медицини невідкладних станів. Серед завдань та обов'язків застосування сучасних методів профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації відповідно до клінічних настанов та локальних протоколів, проводити цілеспрямоване клінічне обстеження хворого. Заробітна плата двадцять тисяч гривень.
Також у Ківерцях шукають на роботу сімейного лікаря, заробітна плата двадцять тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків здійснювати динамічне спостереження за станом здоров'я кожного члена сім'ї з проведенням необхідного обстеження і оздоровлення за індивідуальним планом, застосовувати сучасні методики діагностики, лікування та реабілітації пацієнтів, проводити профілактичну роботу по виявленню ранніх та прихованих форм захворювання і факторів ризику, імунопрофілактику захворювань, експертизу тимчасової втрати працездатності пацієнтів. У Маневичах потрібен лікар-акушер-гінеколог, заробітна плата двадцять тисяч гривень. Працівник має здійснювати діагностику вагітності, спостереження за вагітними, рододопомогу, раннє виявлення ускладнень вагітності і пологів, лікування та нагляд за породіллями, організовувати та проводити диспансеризацію гінекологічних хворих. Графік роботи з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль. У місті Горохів шукають дитячого лікаря-анестезіолога. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. Обов'язкове володіння всіма методиками проведення анестезії. Вибір виду анестезії. Потрібно здійснювати кваліфіковане анестезіологічне забезпечення, проводити масковий, внутрішньовенний, ендотрахеальний наркоз під час термінових та планових операцій, налагоджувати кардіомоніторний нагляд за пацієнтами.